Одеса сьогодні відзначає 229-ту річницю з дня заснування. І попри те, що офіційних урочистих заходів по місту не проводиться, одесити все ж таки знайшли час, аби вийти прогулятися містом та привітати один одного зі святом. Як все відбувалося, дивіться далі у відео.
Доброе утро! Всем хорошего дня, с праздником! Удачного дня и удачи нашему городу Одессе!
Всім крепкого здоров'я і головне, щоб мир на землі настав. Вже надо, та, щоб все, і щоб ми всі живі, здорові були.
Для вас Одеса, що це таке? Що це за місто?
Це рідне місто, за яке я буду завжди боротися.
Одесса – это для меня душа. Я когда уезжал в другие города, мне снилась Одесса, она меня зовет. Одесса – это мой любимый город. Я бажаю всім щастя та здоров'я, щоб ми поскоріш побили тих орків та дійсно відпразднували і День города нашого любимого, і День Победы. Я думаю, он будет скоро.
Сьогодні День міста. Що б ви побажали одеситам?
Оставаться одесситами.
А залишатися одеситами – це якими?
Настоящими по крови и по роду, и по месту проживания. Главное – душой.
Для вас Одеса, що це таке взагалі?
Родина.
Бачу, що одесити якось вітають один одного. Біля оперного театру там зараз проводиться якесь таке відкрите мітинг. Ну, дуже подобається архітектура, свіжість. Почалась осінь і ще й день міста, все типу X2 умножилось. Тому дай Бог, рухаємось до перемоги, і мені дуже подобається одесити і атмосфера у місті. Я, ну, проживаю біля оперного театру і побачив, що перекрита частини таких вулиць, які дуже були в моїй пам'яті, я там завжди гуляв. І, звісно, ну, люди, видно, що всі ці події впливають на них доволі сильно. Але, ну, тримаємось. Тому сьогодні День міста і є можливість посміхатись, якось підтримувати один одного.
Одесса — это нечто. Это целая страна, это целое состояние такое. Это, ну, здесь нужно находиться и это чувствовать и быть.
Що наше місто вирізняє серед інших міст взагалі світу?
Особенность, ментальность, люди, настроение, состояние. Там много чего.
Це наші гості з Миколаєва, які вже не вперше в Одесі і які приїхали нас привітати, тому що Одеса – це движ разом з гостями, разом з друзями. Одеса ніколи не була самотня і ніколи не буде. Ми вітаємо Одесі і Україні перемоги, перш за все. Ми бажаємо Одесі завжди посміхатися, навіть не кажу попри все, а просто завжди посміхатися, щоб ця посмішка була щирою і не безпідставною.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.